Зрештою, йде розмова про те, щоб поставити новорічну ялинку у столиці традиційно, щоб багато хто каже, у нас же є діти, і вони хочуть, щоб вони раділи, все одно попри війну насолоджувалися святом, але в той самий момент багато людей каже: ні, стоп, жодних новорічних ялинок, жодних новорічних свят, не треба цього робити, гроші краще відправити на ЗСУ. Принаймні така петиція з'явилася на сайті Київради, і лише за добу вона набрала необхідну кількість голосів. Автор вимоги, знову ж таки, зазначає, як я вже казала, що кошти, які мали витратити на придбання, монтаж, обслуговування і демонтаж, краще відправити на Збройні Сили України чи допомогу переселенцям. Сьогодні ми якраз продовжимо цю тему у нас в ефірі. Будемо говорити про те, чи має бути ялинка, чи не має бути. Ви напередодні багато писали нам про це в наші месенджери. І, зокрема, абсолютно, знову ж таки, кардинально були різні думки, полярно різні, про те, що варта чи не варта.